Всім привіт! Ми з Ілонкою вже приїхали до лікаря, я її забрала з школи. І ми приїхали вже в поліклініку. Зараз підемо на обстеження до тої лікарки, що Каміла з Рітою були в неї. І тоді розкажемо, що і як. Ми, як завжди, завчасно приїхали і не хотіли, трохи посиділи в машині, Ілона перекусила. Та я теж. <laughs> Не хотіли сидіти, пішли, пройшлися в магазин. Тут є такий маленький магазинчик, в ньому всякі такі сувенірчики, всяка всячина така цікава. Ми тут, як жили в цьому містечку, ми дуже сильно любили туди ходити, в той магазин, і все якусь дрібничку там купляти. А сьогодні ми пішли, і Ілона купила таку ручку іменну, бо вони мають нести подарунки один одному, ну, ніби це так якби до Миколая буде рахуватись, але 19 числа. Це буде останній день їхнього навчання, і потім вони будуть йти на канікули. І перед канікулами в них таке буде ніби свята вечеря з цілим класом, і вони будуть один одному діти дарувати цілий клас подарунки. То Ілонці там випав, вони голосували, і вона витягнула якогось хлопчика там. Вона має йому купити подарунок, ну а їй хто, вона не знає, бо це так все приватно, щоб був потім сюрприз. І вона купила йому кружку з Дідом Морозом. Кружка та. Така новорічна кружка. Тепер ще ручка з ім'ям.
Сніговиком.
А, з сніговиком. Кружка з сніговиком. Ручка буде з ім'ям того хлопчика. І потім Ілонка ще йому купить якісь солодощі. Ну і може ще якийсь сувенірчик такий новорічний або що, не знаю, придумаємо ще. Бо то має бути таке до 35 злотих тільки. Якісь там мають понакупляти подаруночки, щоб пам'ятка була один про одного. Ну і солодке, так казала. Ну і все, ми йдемо вже заходити в поліклініку, то може, якщо нема черги, ну, може хтось відмовився або що, бо ми так за півгодини аж щось приїхали. Трохи заскоро. Але може хтось не прийшов, то значить нас приймуть швидше. Зараз подивимося. Все. Але просиділи ми з Ілоною, напевно, з 2 години. Настільки сьогодні зсунулася черга, що на кожну дитину виділялося по 15 хвилин, то сьогодні на кожну дитину щось виділялося чуть не по півгодини. Ну, то так і було десь 2 години, бо ми прийшли, перед нами четверо було.
І просто катастрофа. Це взагалі. Чого так довго сьогодні, не знаємо. І нічого толкового навіть не сказали. Просто подивились Ілонку, послухали їй там. І що? Лімфоузли подивилася.
Хіба?
І все так, тут. І виписала, ну, написала, коли на цей. Коли на аналіз крові, так само, як Ріті, того самого дня. І майже на ту саму годину. Так що цей. Так що вже 30-го аж приїдемо разом з Рітою. І Ріта, і Ілона зроблять аналіз крові. І вже тоді будемо знати, що. І їдемо тепер додому, так? Ілон? Їдемо тепер додому.
Ні.
А куди?
На каток.
<laughs> Ні, на каток всім треба разом, а дівчат нема, то
Мам,
додому. Ми з Ілоною прийшли ще в магазин, бо вирішили купити все на салат. Ілона хоче зробити. Ой. <laughs> Ілона хоче зробити салат з мівіни. Мівінний салат, її любимий. Ну, прийшли ми з Ілоною додому, намучились, як не знати що, голодні, як собаки, скоренько перекусили щось, з'їли, салат собі зробили, канапки, і давай скоренько приступати, бо зараз прийде ще Каміла з Рітою і Вова, і будуть голодні. То я встала скоро котлети смажити, а Ілона картоплю чистить. Та й все, та й зараз скоро зробимо вечерю і буде все готово. Так в нас сьогодні день затягнувся, вже он ще чуть-чуть і спати лягати. Як так може бути така величезна черга? Не знаю, на що в тих лікарнях тоді записуватися, в тих поліклініках і в тому всьому записуватись, не знати на що на цей, на якусь певну годину. А тоді виходить, що приходиш, а черга зсувається, бо когось там довше потримали трошки і вже все. І вже черга зсувається. Ну це взагалі. Я собі просто навіть представити не могла, що нам стільки часу зійде сьогодні в тій поліклініці. Ми просто-напросто сиділи. Це ще добре, що я Ілоні взяла з собою їсти щось. Бо вона би була після тої школи зразу голодна, як вовк. О, сьогодні якийсь в мене такий день тяжкий, що я не можу вам розказати. По-перше, що понеділок, понеділки завжди тяжкі. Треба на роботу вставати рано, не призвичаєшся ще, бо в неділю собі поспиш довго, не можеш потім ввечері заснути нормально, так як то має бути. Графіку нема ще, бо вже так до середини тижня він внормовується, той графік. А понеділок то завжди такий тяжкий, що то просто капець. На роботі, по-перше, тяжко сьогодні було. По-друге, потім з тою лікарнею вимучилися з тою поліклінікою. Я все кажу лікарня, а то поліклініка, чого ж то лікарня.
Просто просиділи, довго чекали, і мене то нервує. Знаєте, як то приходиш додому, у мене завжди після якоїсь такої дороги, кудись їхала, довго десь була, чекала, ходила, то потім приходиш додому і болить голова. Ще якби ти прийшов додому і знав, що ти зараз прийдеш і ляжеш, задереш ногу на ногу, ну то може було би зовсім якось інакше. А тут приходиш, закачуєш рукава і, як завжди, стірка, готовка, уборка і просто якась катастрофа. І ще взагалі якийсь такий день, якась така погода, якесь таке все, все сумне, все депресивний стан. Але я то все прекрасно розумію, що в депресію впадати не можна. Боже, це просто один єдиний день такий. Не знаю. Тепер ще чекай. Зараз діти прийдуть. Сьогодні дуже довго мали ті заняття, уроки в них були сьогодні. Аж до 4:30, поки ще доберуться. Теж ще не знати, яка година буде. Але вже повечеряємо всі разом і полягаємо, може, сьогодні скоріше. Я хочу скоренько зараз змонтувати відео і виставити його, бо я щось кожного дня вже з тими відео затягую пізніше, все пізніше і пізніше. Вони виходять, ті відео, і, коротше, якесь таке все, як один єдиний день, а таке враження ніби навалилося, не знати, за місяць. Але <laughs> треба якось підняти собі настрій трохи. Не знаю, чим я його маю підняти, як я його той настрій маю підняти. Якесь таке в мене сьогодні всередині ніби щось має статися. І не знаю, коротше, якийсь дурдом. Телефон оновився, все мене нервує, незручно мені, все поперемінялось мені в тому телефоні, все з другої сторони мені якось. Я не знаю, що я не можу з ним справитися. Не туди завжди щось зайду, не туди натисну. Ну, кажу, коротше, якийсь не мій сьогодні день. Але нічого. Завтра настане і буде все зовсім по-інакшому, я надіюся. Я прошу вас за підписки, коментарі і лайки, бо я вже давно не просила. <laughs> Все, мої дорогі, всім на добраніч, хто дивиться ввечері, а хто дивиться вдень, то всім гарного дня. І до завтра. Всім па-па!